Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми запросили долучитись до нашого ефіру МиКолу. Будемо розмовляти на різні теми, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. МиКоло, вітаємо вас на нашому каналі, раді вас бачити. Хочемо сьогодні поговорити на дуже цікаву тему. Зараз всі говорять про те, що все залежить саме від нас, про те, що кожна людина має бути дотичною до перемоги в тому числі. А що насправді значать ці слова? Чи дійсно все залежить від нас?
Радіємо, Мар'яна, радіємо канал, радіємо наші глядачі і слухачі. Дійсно, тема доволі болюча, тим більше ми переживаємо, так як кажуть, буремні часи. Ось, і дякую, що ми піднімаємо саме цю тему. Вона здавалась би дуже дивною і, так знаєте, зробимо на початку тригер, щоб порадувати наших московських тролів і наших доброзичливців в лапках. А сьогодні буде тема така, знаєте, зустріч, а що воно верзе? Ось отак от пожартуємо на початку брутально, а що ж воно таке верзе? І дійсно тема, як ви розумієте, коли кажуть, що все залежить від вас. Адже ми часто чуємо цю фразу, що все залежить саме від вас і не від кого інше, що ви за все несете відповідальність. А на сьогоднішній момент ви прекрасно знаєте, що ми маємо війну, яка тримала майже завжди. Тут треба розуміти, що вона тривала майже завжди, і що якраз можна, ви пам'ятаєте, в минулих етерах, радимо подивитися і них, то можна зрозуміти, як відрізняються хохли від українців. Хохлам війна почалася, даруйте за таке порівняння, буквально 3 роки назад, а українцям вона почалась в 2014-му, і насправді вона не закінчилась ніколи, якщо взяти і шестидесятники, і розстріляне відродження, і до цього і січових стрільців, і визвольні змагання, і козаків, і так далі. Тобто це було постійно. І дійсно, якщо б ми не відчували, що все залежить умовно від нас, то як би ми все це провели? Давайте з цим спробуємо розібратися. Що ж це за фраза така? Скільки психологів, скільки психіатрів, скільки різноманітних тренерів казали, все залежить тільки від тебе. Тільки від тебе, за це несеш відповідальність ти. Давайте подумаємо, скільки людей цією фразою закрили на суїцид. Чому? Тому що людина рідко собі знаходить, в принципі, вихід з цієї ситуації. І якщо вона сама усвідомлює, що вона сама винувата в цьому, що вона ніби як наробила, і за це несе відповідальність вона, не всі знаходять вихід з цієї ситуації, потім не допомагають навіть психологи. Дійсно, багато хто із-за цієї, здавалось би, прекрасної фрази, яка мала би спонукати до дії, відправились на той світ. Шкода, що про це дуже мало думає, а нас, як українське середовище та наступного рівня, це дуже і дуже турбує. Особливо, коли ми їздимо Україною і бачимо, в якому психологічному стані знаходяться люди. Ну, у нас одне з гасел, що ми зневірились в зневірі, розчарувались в розчаруваннях. Ось, і Як це? Ну, зібрати важко, розігнати неможливо. Тож ми надихаємо, ми саме надихаючи зараз середовище. Людина не може себе звинувачувати, так вона влаштована. Людина не може себе звинувачувати, ну, від 20 секунд вона може себе звинувачувати, хтось називає це каятись, до 20 хвилин. Чому? Тому що після цього починається розпад особистості. Мозок так влаштований, що йому потрібно на щось спертися. Він не може себе звинувачувати, навіть якщо вина очевидна. І він починає чіплятися за інше і шукати винуватих всіх, кого завгодно, звичайно, окрім себе. А нагадую, що нам нічого не так хочеться змінити сильно, як звички інших. Правильно ж? Бо всі навколо нас не знають, як їм жити, а ми саме знаємо, як їм жити. Хто ще? Тобто починається самовиправдовування всіми можливими способами, і це такий запобіжник, знову ж таки, проти цього суїциду. Тобто, якщо ти зовсім себе закартаєш, зовсім розкаєшся і покаєшся, то ти просто можеш лягти і померти. Тому мозок опирається. Є такі запобіжники, які в ньому є, і він починає вигадувати собі виправдовування. То що ж таке нести відповідальність в контексті того, що ми, ніби як кажуть, що ми за все відповідальні самі? По-перше, одразу дуже дивує, що мало хто замислюється над словом відповідальність, над етимологією слова відповідальність. А що ж воно означає? Ніби як і чомусь обов'язково нести. А чому нести? Ви ніколи про це не думали? А що таке відповідальність? Да? Що таке відповідь? Може, це від слова відати? Нести відповідь перед ким? Перед вищим разумом, перед Всевишнім? Перед ким ми несемо відповідальність? Перед ким несуть відповідальність сьогодні наші воїни, чоловіки і жінки, які на фронті? Ідеалістично ми можемо сказати, згідно присягою можемо сказати. А що ж глибинніше, ми можемо про це сказати? Чому вони там? Яку таку відповідальність вони усвідомили, окрім того, що розуміють, що хтось розуміє, що це його призначення, що вони там? Ну і насправді з ними там я. Тож, може це відповідати вищим або будь-яким законам? Не тільки вищим, може якимось іншим? Адже щоб ви прекрасно себе почували в якомусь середовищі, ви маєте йому відповідати. Ви знаєте з фізики, що або ви впливаєте на об'єкт, або середовище впливає, або об'єкт впливає на середовище, або середовище впливає на об'єкт. Так це відбувається. І обов'язково відповідальність, тобто відповідь і альність. От ми знаємо, що є реальність, а тут якась альність разом з відповіддю. Що би це могло значити? Якщо би ми були, як кажуть, творцями, дуже часто використовується слово. Нагадую, друзі, можете подивитися попередні етери. Творець – це певна істота, яка знаходиться нижче середньої лінії світлової ієрархії. Але слово до нас з певних причин, тому що ми знаходимося, ми говорили колись про окупацію, знаходимося в певній атмосфері, яку нам створили, і кажуть, що якщо тут створився творець, а я вже сказав, де він знаходиться, то ми сотворці. Тож це означає, що якщо б ми могли нести за все повну відповідальність, в тому числі і за те, що відбувається в Україні в повній мірі, якщо б ми були першими і ключовими творцями цієї ситуації. А чи так це, якщо ми знаємо, що ми сотворці? Це означає, що ця відповідальність, вона в будь-якому разі вже часткова. Вона може бути навіть дуже великою, але вона часткова. Так, вона постійно збільшується. Адже ми готуємось до переходу, хтось готується це в трансгуманістичний спосіб чіпізації, кібергізації, а хтось він більш такий малий, і нагадую, що кожна країна має своє космічне еволюційне призначення, його треба просто усвідомити, б виконати. І Україна воно теж є, щоб ви не думали, що у нас немає ні національної ідеї, ні шляху, все це є. І воно дійсно певною мірою унікальне, хоча кожна країна має своє унікальне. Вона просто має знати, що йде в цьому оркестрі, вона має заграти. Просто вирішив вам про це нагадати. Тож ця відповідальність суттєво збільшиться, але вона досі не буде повною. Інакше тоді можна було би стверджувати, що ми тут уже все боги, ті самі боги, яких там на небесах, як пилюки. Да? Адже є все-все Всевишнє, помічники. І потім, якщо все залежить від нас, значить, якби ніби є вибір. Правильно? Тобто ми можемо обирати сценарії. А чи так це? А чи дійсно є вибір? Друзі, ви, можливо, часто чуєте або самі відчуваєте і використовуєте це цікаве слово «нав'язування». Особливо мені подобається слово «нав'язування» в контексті того, як в Україні так звані москвомовні, а ми їх називаємо дещо інакше, кажуть, я не люблю, коли мені нав'язують. Цікаве питання. Скажіть, будь ласка, а звідки тут взялась російська мова? Не нагадаєте? Щодо нав'язування. Друзі, певною мірою, коли ми приходимо в цей світ, є програми, ми запрограмовані. Все, що ви знали, все, що ви знаєте, і все, що ви знатимете, вам було нав'язано. І ніколи не було інакше. Жодна жива істота з початку створення, знову ж таки створення, цього всесвіту нічого не зробила по власній волі. Все робиться з примусом. Тільки примус такий красивий, знаєте, у вигляді любові, мовляв, ніби ви це обирали. Так, дійсно, ви це обирали. З наполегливим і дуже лагідним наполяганням. Але ви дійсно цього хотіли. Тут немає антагонізму. Все було, називаємо це так, в синергії. Якщо це дійсно так, то про який вибір і часткову відповідальність за що, сподіваюсь, ви улавлюєте логічний ланцюжок, можна говорити?
Адже навіть джерело того, що ви називаєте вибір, часом не належить тому, хто вигадав всю цю гру. Так що ж це за воля, що ж це за вибір? Він все рівно чимось обмежений. Він знаходиться постійно в контексті чогось. Да? Адже навіть думка про те, що у вас є вибір, належить тому, хто вигадав всю цю гру. І потім, друзі, скажіть, будь ласка, а що відносно чого ви обираєте? Тобто, умовно є варіацій же ж тут руху багато, а шлях то один. Це означає, що ви обираєте ніби так, коли ви, наприклад, наважуєтесь зробити якийсь вчинок, да, якийсь поганий вчинок або якийсь звитяжний, сміливий вчинок, як роблять сьогодні наші Збройні Сили. Ви робите це абсолютно категорично. Вирішуєте зробити категорично. Тож скажіть мені, будь ласка, якщо нам все нав'язано, і якщо є певні програми, що дуже важко усвідомлювати, то про який вибір і яку відповідальність можна говорити в контексті того, що кожна істота тут розвивається шляхом навчання, творення, вдосконалення. Тобто ми знаходимося на шляху пізнання світу щосекунди. То що від чого ви обираєте? Яку альтернативу, якому шляху? Хтось називає свободою вибору, якого не існує. Нагадую, що ваші межі свободи розширюються силою застосування волі. Є у вас сила волі, розширюються межі свободи. Менше волі зменшуються. От як сьогодні наші кордони, на жаль, чи на щастя. Причому, друзі, треба усвідомлювати, що це не фатум. Здається, що якщо волі вибору немає, так як я кажу, а в чому ж тоді сенс? Ну, ясно, що логікою зрозуміти в цьому обмеженому просторі ці речі дуже важко. Саме на живих зустрічах я прям малюю, що ж я маю на увазі, коли кажу, що свободи волі і вибору так званого просто не існує. Причому про це кажу не тільки я, здається, навіть уже якісь поважні фізики почали про це говорити. Аж смішно, правда? Тож це не фатум, це існує водночас. І тут немає суперечностей. Вибору не існує. Але чи все абсолютно передбачено? Ні. Ну, про це ми, можливо, якось поговоримо окремо. Тобто виходить так, що ви не робите вибір. Вам здається, що ви вибрали піти направо, наліво, це був ваш свідомий вибір. Ви просто розкриваєте сценарій, який вам не видно весь. Ну, ви можете прорахувати на 1, 2, 3, талановиті люди, на 10, може більше кроків. Але весь ви не бачите. Навіть дуже видячі люди, які бачать тонкий план, їм все рівно не показують всього. І їм потрібен хтось інший, щоб їм міг допомогти розкрити. І то не показують всього. Ну, щоб було цікаво. Розумієте, так?
Тож ви просто розкриваєте цей сценарій. Якраз ті видячі про це знають. Ви не можете передбачити, що буде через 1000 кроків вперед. Таких людей одиниці. Таким чином, ми розуміємо, що не існує ніяких помилок. Адже існують ті чи інші сили, які впливають в той чи інший момент. Ну, знаєте цей популярний приклад. А якщо б мама Гітлера зробила аборт? Що би було? Я вам скажу, що би було. Народився хтось ще більш страшніший і виконав би цю програму. Тож, кажуть, що сенс всього нашого життя лише в трьох літерах одного слова. Дій. Ви з'явилися сюди, щоби діяти. До речі, принагідно хочу сказати, що якщо у вас є бажання, приєднуйтесь на наші телеграм-канали. Поки що в телеграм, воно називається «Імпульс». Обласні центри, районні, села майже 70, і ми майже в 50 країнах світу. Нечисельні і без завищених очікувань, але, скажу відверто, ми більше якраз проводимо живі зустрічі, на які приїжджаємо, і ми з Мар'яною стараємося, канал Top Channel, саме для вас, для того, щоб вам було цікаво. І ми готуємо в липні крок другий, після кроку першого перед кроком третім, диво, яке Україна має проявити світові, завдяки цьому перемогти у війні, але щось проявити. Просто перемоги недостатньо. І все це поза простором боротьби і поза системно максимально. Тож запрошуємо вас про це знати і чекаємо вас на наших каналах. Тож, якщо сенс життя у дії, ми маємо діяти, тобто проявлятись, то це означає, що все навколо нас реклама цієї дії. Що би ви не робили, і навіть цей етер, це реклама цього життя. Для чого? Для того, щоб вас надихнути, пройти цей шлях, яким би важким він не був. Адже, як сказав Жюль Верн, виграти в цій партії можна лише покинувши гру. Питання, чи це виграш? Тож всі навколо вам рекламують життя. Звичайно, не обіцяючи, що в кінці буде хеппі-енд. Тобто він буде, звичайно, але, можливо, вже не в цьому фізичному тілі. Але повернемось назад. Зараз всіх вчать, і це має безпосереднє відношення до нашого оголошеного питання, зараз всіх вчать продавати себе. Я питаю таких, скажіть, будь ласка, якщо ви продаєте себе, ви товар? Кажуть, ні, я не товар, я людина. Я кажу, так. А ціну на свої послуги ви ставите, тобто цінник? Ну, то я виставляю. Кажу, значить, ви товар. І з вами будуть поводитись як з товаром, тому що хочете їм бути. Так а що, як не продавати, подавати себе? Я кажу, ви страва. Зануртесь, друзі, вибачте за такий категоризм, але я сподіваюся, у нас інтелектуальне середовище, інтелектуальна аудиторія. Хотів би, щоб ви про це подумали. Багато людей, які набагато розумніші, ніж я, скажуть ту саму фразу, яку сказав на початку. Та що ж він верзе? Я це роблю для того, щоб завдяки певним словам у вас розкривались цілі пласти інформації. Адже я просто плід вашої уяви. Я прийшов вам проговорити ваші думки.
І щоб вони у вас розкривалися, ви самі собі залишили ці закладки, щоб пройти цей, можливо, непростий шлях і допомогти його пройти іншим. Щодо товару і цінників, раджу вам подивитися попередні етери, що таке гроші. Про це мало хто знає насправді. І от у нас був етер про ціноутворення. Що ж таке ціноутворення? Також треба розуміти, і, можливо, це буде нашою наступною темою, що таке успішність. Адже якщо ви берете на себе відповідальність і за всьому тут відповідальні саме ви, то постає питання, що ж таке успішність в житті. Друзі, а що ми про це знаємо? А тільки те, що нам нав'язала система. А чи так це? Будемо з вами розбирати. Невже ви думаєте, тільки, будь ласка, не гнівайтесь, що якщо ви тут заробляєте, як ви думаєте, а ніхто ще нічого не заробив, гроші тільки приходять, на найманій праці, то ви несете відповідальність, наприклад, за свою сім'ю. З чого ви взяли? А система, друзі, якщо ви так працюєте, це з її точки зору вважає вас неповноцінним. В прямому сенсі цього слова, більше того, ви здивуєтесь, це закріплено документально. Ну, ми вже з вами говорили минулого разу, що таке, коли говорили про ціноутворення, що таке жадібність, і як ви хочете, щоб її регулювало те, що ви називаєте державою. Адже тут тільки про це і говорять. Тож ви неповноцінні з точки зору системи, і з вами можна зробити все, що завгодно, адже вона вам створює атмосферу, дає вам певні документи, може у вас в будь-який момент відібрати все, що вона захоче, і відправити тоді туди, куди захоче. І саме головне, що ви на все це вже давним-давно погодились, адже ви навіть не належите самі собі. І якщо ви не погоджувались, погодились ваші батьки, а якщо не вони, діди з бабами. То, власне, ми і займаємося тим дивом, яке покликане вивести з цього вгору. І не просто захиститись, це не працює, а проявити щось наступне, ще щось те, чого ще не було до того. Здавалось би, як це може бути? Адже все вже було. Так воно, але трішечки не так, адже ми маємо свій цивілізаційний виток, а значить і свої інновації. Вона вважає вас неповноцінною, і виходить, що наймаючись на працю, виставляючи новий цінник, ви самі породжуєте феодалів. Ні, це не вони такі злочинці, що керують вами. Ви самі їх породжуєте, ви самі хочете, щоб вони вами керували. Адже вам страшно бути вільними. Дуже страшно бути вільним. Дочекатися саме того, що чекаєш, можливо, всього життя, адже ти просто не знаєш, що з цією волею робити. Я не сказав нічого дивного, це навіть сказав не я. Тож, ось вона ваша відповідальність. Так яку ж відповідальність ви несете?
Скоріш за все, друзі, що ви несете відповідальність за незнання всього, що я сказав. За незнання ви несете відповідальність? Нагадую, знання і незнання непогано тримати в балансі. Приблизно 51 на 49, 51% контрольних акцій у знання і 49% у незнання. В такому балансі ви можете рухатись. В інакше співвідношенні важкувато. Вам тільки передує нести за це незнання відповідальність. Але щоб не було так сумно, і ми не згущали так фарби, то радість від цього вище сказано полягає в тому, що це можливо. Більше це невідморотньо. І в подальшому вихід з цього стане нормою. Що людина називає нормою? Те, що не хоче або не може змінити. Адже ми сюди прийшли, і єдине, що ми хочемо, це все міняти навколо. В результаті, коли ваше міняти стикається з іншим міняти, починається те, що ми називаємо війна. Запрошуємо вас подивитися теж і переоцінити це як ігрову змагальність. Тож ми готуємо подію в обхід трансгуманістичної системи, це чіпізації і кибергізації, і є всьому цьому альтернативою. До того ж, це допоможе, як я вже сказав, переконливо перемогти у війні і дати світу те, що Україна народжує просто зараз. Готовий до питань?
МиКоло, я також хочу уточнити у тебе, так ми сьогодні у твоєму спічі прозвучало те, що дуже часто, коли дійсно люди оцінюють себе і називають себе наче як товар. А ми зараз на порозі, коли дійсно кожен крок наш відслідковується. Чи можемо ми якимось чином заподіяти цьому, чи і хто хоче контролювати нас?
Запобігти. Та, по суті, те, що ми називаємо імпульсом, можливо, це дивно прозвучить, хоча ми говоримо про це чи не в кожному етері, і покликано це вирішити. Адже ті люди, а сьогоднішній момент у всіх YouTube світа, якщо вони копають, вони копають, копають, докопались до цього рівня. Потім бачать, що все ще глибинніше або ще вище. Потім копають, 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 а самі розумні з них докопаються до Організації Об'єднаних, будь воно неладна націй, або, як казала пані Ірина Фаріон, негідників. Далі це саме публічний орган світового керівництва. Вірити в нього чи ні, йому абсолютно байдуже. Далі ви копаєте, докопаєтесь до древніх династій і так далі, тому подібне, і аж до джерела. Так от, занурившись в те, звідки тут все взялось, ви дізнаєтесь про цей світ дуже багато цікавого. Більше того, зможете відповісти для себе на питання, а кому ж це вигідно?
Це одне з перших питань, які, наприклад, задавав ще суд в Римській імперії. Як ви розумієте, наша з вами традиція і культура, яка вийшла з цієї землі, набагато древніша. І вона дещо стоїть поза межами таких низьких сентенцій, там, де люди з великою літерою цього слова продавали себе як товар. До речі, це пов'язано з тим, що ми називаємо час. Адже, можливо, пам'ятаєш, ми говорили про те, що коли з'явились, наприклад, годинники в усіх містах, була у нас така тема час, то люди почали відміряти своє життя інакше, і вони почали його монетизувати, вони почали його сегментувати. Так от, по більшості контролює все той, хто контролює час. У українців, як унікальній нації, в цьому є знання і можливості ладувати цей час. Є слово «влада», ну тобто володаряти, власть, а є слово «лад». Тож ми стоїмо напередодні ладу наступного, в якому Україна має зіграти певну роль. Той, хто намагається всіх тут чіпізувати і кіборгізувати, назвемо їх це так, якщо говорити дуже приземно, банківською системою. Сподіваюся, розумієте, про що я кажу. І вони дуже сильно поспішають. Чому? Тому що в їх, назвемо це так, древніх вченнях, провал по 2041 рік. Вони не зовсім розуміють, що і як робити, як би це смішно не звучало. Вони прекрасно знають, що приблизно в цей час все потрішечки у них почне доходити до кінця. Нагадую, що, наприклад, з Майдану 2004 року пройшов 21 рік, а з Революції Гідності вже 12. Тобто це просто мить. Але не потрібні ніякі ні майдани, ні повалення, ні революції, ні повстання. Просто не потрібно. Потрібно проявляти дещо, що народилось уже на нашій землі. І воно буде розширюватися без всякого спротиву. А те, про що ми говоримо, просто почне займати свою екологічну нішу і в результаті просто засохне. Як не потрібне. Як все у природі. Бо те, що в природі не використовується, відмирає.